Вітаємо вас на нашому каналі! В минулому відео ми говорили про початкову форму громадського транспорту в містах Волині і Житомирі, зокрема, гужовий транспорт, тобто кінний. Розповіли про ціну на кінний екіпаж та вимоги до візників. Оскільки даний вид транспорту був більш індивідуальний, так як перевозив одночасно невелику кількість людей, та був недешевим, Житомир потребував більш доступного громадського транспорту. Ним відразу став електричний трамвай. Якщо ви ще не подивились першу частину відео, радимо обов'язково переглянути її. Посилання буде ось тут і в описі до відео. В цій частині ми продовжимо розповідати про історію житомирського трамвая. Як уживалися візники з новим видом громадського транспорту? Чи було все спокійно між ними, чи все ж таки виникали недорозуміння? Як самі житомиряни сприймали трамвай? Чи курсували трамваї у періоди двох воєн? Та коли по вулицях Житомира почав їздити тролейбус? Про все по порядку в цьому відео. Нас дуже цікавить ваша думка стосовно одного питання, тому просимо додивитись ролик до кінця. А зараз бажаємо всім приємного перегляду! Запровадження трамвайного сполучення викликало хвилю незадоволення місцевих візників, адже новий вид транспорту створював суттєву конкуренцію через значну різницю в ціні. До чого тільки не вдавалися візники, аби зупинити трамваї. Вони підкуповували дітей, щоб ті підкладали під колеса трамваю каміння, кидали під колеса навіть колоди, а одного разу взагалі перевернули трамвайний вагон. У 1905 році візникам вдалося навіть зірвати роботу трамваю. У лютому 1905 року волинському губернатору повідомили, що у грудні 1905 року внаслідок тривалих насильницьких дій з боку місцевих візників щодо житомирського трамвая, які виражалися спочатку в нападах і зазіханнях на руйнацію вагонів і в затримці їх на вокзалі місцевої вузькоколійної залізниці, а згодом 8, 9 та 10 грудня в повній зупинці руху трамваю по всьому місту, в результаті чого було припинено відправку причіпних вагонів. Тоді ситуацію врятували місцеві жителі, які написали колективну заяву на ім'я волинського губернатора з проханням відновити існуючий раніше розклад руху трамваю. Окрім конкуренції між візниками та трамвайниками, траплялися і нещасні випадки через вузькість вулиць та відсутність досвіду руху містом селян. Тому непоодинокими були випадки небезпечних наїздів з боку трамвая на екіпажі та перехожих. Органи міського самоврядування намагалися покращити організацію руху транспорту. Управа видавала правила, згідно з якими візникам заборонялося залишати на вулицях без нагляду коней, які лякалися електричних вагонів і могли призвести до нещасних випадків.
Щоправда, контроль за виконанням указів міської влади був слабким, і тому часто візники відповідних правил не дотримувалися. Новий вид транспорту досить швидко став складовою частиною міського життя. З часом люди настільки звикли до нього, що вже почали критикувати та висловлювати своє невдоволення. Скаржилися пасажири на довгі стоянки на роз'їздах. Тут вже критика поглинала не тільки трамвайну адміністрацію, але й міську. Скаржилися і на стан вагонів. В одній із газетних заміток кореспондент категорично вимагав прибрати з маршруту вагон номер 5, один вид которого действует на обывателя точно рвотный порошок, но, кроме того, он опасен, так как настолько разбит, что вот-вот развалится. Дісталося цьому вагону і від іншої газети, яка обізвала його «старой калошей, таскающейся по Большой Бердичевской улице». У газеті «Волинь» за 1913 рік з обуренням писали: «Всего лишь 2-3 вагона являются сколько-нибудь похожими на вагоны, а остальные оборваны, грязны». Ми звикли, що у громадського транспорту є зупинки, і нам не потрібно вискакувати на ходу із транспорту. Але у житомирського трамвая зупинки з'явилися тільки через 18 років після запуску, за тимчасового уряду. У липні 1917 року були затверджені зупинки, де на стовпах розвісили таблички «Зупинка трамваю». Все ж таки, незважаючи на всі перешкоди, електротранспорт у Житомирі продовжував існувати і розвиватися. У 1911 році довжина трамвайних ліній була майже 12 кілометрів, курсували 18 моторних та 4 причепних вагони. Житомирським трамваєм користувалися різні люди, у тому числі і популярні особистості – письменники Олександр Купрін та Михайло Булгаков, батьки Сергія Павловича Корольова, юний Святослав Ріхтер та його батьки, оперна співачка Зоя Гайдай, композитори Віктор Косенко, Борис Лятошинський, Михайло Скорульський та багато інших. Напередодні Першої світової війни виношувалися плани відкриття ще 5 трамвайних маршрутів, планувалося навіть прокладання трамвайної лінії між Києвом і Житомиром. Але війна зупинила ці плани на стадії проектування. У 1914-1918 роках Житомир був прифронтовим містом. Два пасажирські вагони переобладнали під перевезення поранених воїнів. Незважаючи на скажену інфляцію, ціна на квиток не змінювалася, і трамваєм міг скористатися кожен, хто хотів. Пасажирів було стільки, що не вміщалися у вагонах і гронами звисали на підніжках. У часи Першої світової війни чоловіків призивали до армії, і у 1916 році вперше в історії нашого міста жінка була прийнята на роботу кондуктором. Проте через брак палива для електростанції трамвай став припиняти свою роботу, чому дуже зраділи візники. У роки Української революції 1917-1921 років трамвай також зупинявся через брак палива на електростанції.
Під час Другої світової війни трамвайний транспорт Житомира працював. Діяв вантажний трамвайний рух декількома вулицями до електростанції. На лінії використовувалися переобладнані пасажирські вагони. Рух вантажного трамваю продовжувався і після закінчення війни до 1953 року. Після звільнення Житомира від нацистів трамвайний рух було частково відновлено у 1944 році, однак у повному обсязі трамвайну систему відновили лише до 1950 року. Проблемою житомирського трамваю тоді був критичний знос старих дореволюційних трамвайних вагонів вузької колії. Частково проблему вирішили передачею до Житомира трамвайних вагонів з Кіровограда, нині Кропивницький, Києва, Дніпропетровська, нині Дніпра, та Одеси. У 1950-1960-х роках відбулося оновлення трамвайного парку новими вагонами німецького виробництва. Паралельно з оновленням трамваїв у Житомирі у 1962 році відкрилося тролейбусне сполучення. До появи у Житомирі тролейбусів трамвай був єдиним електричним громадським транспортом. Тролейбус поступово витіснив трамвай з головних вулиць міста і скоротив його кілометраж. Для запобігання дублювання маршрутів у зв'язку з прокладенням тролейбусних маршрутів радіусами трамвайних припинили свою роботу Київська, Чуднівська і Вільська лінії. У 1974 році було закрито і Бердичівську лінію. Відтоді у Житомирі діє лише один трамвайний маршрут, який раніше мав номер 5. Він з'єднує площу Перемоги з льонокомбінатом. 1977 року було закрито старе трамвайне депо на вулиці Малій Бердичівській, а трамвайні вагони переведені в нове суміщене трамвайно-тролейбусне депо номер 2. На жаль, міська влада Житомира кілька разів озвучувала плани щодо повної ліквідації трамвайного руху в місті. Нещодавно це трапилося знову. Житомирська міська влада обговорює можливість виходу на маршрут трамвая автобусів, які в якості благодійної допомоги передала місту Естонія. Невже епосі трамвая в Житомирі прийшов кінець? Трамваю, якому більше 120 років, не пережити сучасний транспорт? Житомиряни, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. На нашу думку, місто вже важко уявити без трамваю. Він став складовою частиною міського життя і його символом. Ось такою цікавою є історія громадського транспорту міста Житомира. Часом кумедною, часом динамічною, а часом скандальною, але аж ніяк не нудною. Наше місто пройшло період від кінного транспорту до зручностей електричного трамвая та тролейбусів. Історією житомирського трамвая можна пишатися, її варто знати та розповідати іншим. Дякуємо, що дослухали нашу історію до кінця. Якщо вам сподобався ролик, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Чи є трамвай у вашому місті? Залишайте коментарі та діліться вашим враженням від ролику.
Дякуємо вам за перегляд відео! Зустрінемось при подальшому дослідженні історичного минулого міста.